Доброго дня, шановні колеги. Я хотіла би сьогодні поговорити з вами про предмет «Здоров'я, безпека, добробут» та підручник 6 класу, який зараз проходить пілот. Триває реформа освітньої галузі «Нова українська школа». П'яті класи вже навчаються за новими підручниками, а пілот 6 класу відбувається саме зараз. Хочу звернути увагу на те, що до програми «Здоров'я, безпека, добробут» і до програми «Основи здоров'я» був доданий новий зміст що різноманітних ризиків воєнного часу та особливості існування в нових умовах життя країни. Курс «Здоров'я, безпека та добробут» став, на мій погляд, найважливішим для школярів, бо він сприяє адаптації дітей до суворих умов країни, яка зараз воює, і готує їх до майбутнього, яке ми очікуємо післявоєнного. У часи війни, як ніколи, стає необхідно правильно діяти в ситуаціях, які є дуже ризикованими і для життя, і для здоров'я, і для добробуту. Я хочу звернути увагу на те, що зараз наші діти, наші школярі живуть життям, якого не знали їх батьки. У цьому житті є обстріли, бомбосховища, окуповані території, поранені діти, які все своє життя будуть ходити за допомогою протезів. І саме такі діти будуть навчатися за новими підручниками «Здоров'я, безпека та добробут» у наступні роки. І ми маємо це обов'язково враховувати. Видавництво «Ranok» підготувало пілотний проєкт і підручник «Здоров'я, безпека, добробут» для 6 класу теж має бути новим і відповідати вимогам сучасності. Так, наша команда, яка робила цей підручник, намагалася зробити його корисним, цікавим для школярів, зручним для вчителя. І, на мій погляд, ми провели дуже велику роботу, щоб він саме таким і був. Підручник має 6 модулів, кожен з них починається з визначення мети його вивчення. І кожен параграф побудований таким чином, як трансформер, щоб з його компонентів можна було формувати різноманітні уроки. Такі уроки, які можна проводити онлайн або офлайн, такі уроки, які вчитель може планувати за власною метою і за власним бажанням.
Це забезпечується наявністю певних рубрик, які допомагають організувати різні форми навчальної діяльності, і теоретичної, і практичної. Наприклад, такі, як «Поміркуйте, обговоріть ситуацію», визначення поняття, обговорення в загальному колі, поділіться своїми думками. Ми використовували активно відкритий мікрофон, рубрику «Змоделюйте ситуацію», знайдіть необхідну інформацію та дайте відповіді на запитання. Це як пазли, з яких можна вибудовувати дуже різноманітні за змістом уроки. Параграф дає можливість організувати також виконання вправ, проєктів. Інколи це можливо пройти тест і чогось дізнатися про себе, і, звичайно, працювати в парі, в групі, спілкуватися у загальному колі. За підручником кожен урок починається з обговорення конкретної ситуації, і це допомагає виявити опорне знання та провести мотивацію щодо вивчення ті чи іншої теми. І так відбувається кожного уроку, і підручник дає можливість зробити саме так. Окрім того, підручник пропонує різноманітні теми для відкритого мікрофону. І є можливість будь-яку тему розкривати саме через монолог. Важливо, щоб шостий клас, учні шостого класу вміли тримати монолог, і відкритий мікрофон – це дуже правильна ситуація, котра навчає тримати монолог і користуватися правилами, які вимагає саме відкритий мікрофон. Окрім того, можна робити ще ситуацію довгострокового проєкту, наприклад, «Моє портфоліо». І показується, як працювати з портфоліо, як можна збирати свої досягнення, як можна звітувати про ці досягнення, мається на увазі звітування моїх досягнень з 5 класу і збирати свої досягнення для 6 класу. Ще є дуже цікава ситуація, яка теж дає можливість користуватися підручником для того, щоб проходити тестування. До деяких тем є такі тести невеличкі, учні можуть дати на них відповіді на ці тести, а потім подивитися власні результати. Ну, наприклад, при вивченні теми фінансова грамотність та фінансова безпека є такий тест, який може дати відповіді на запитання, чи ви добре керуєте своїми грошима, чи у вас є можливість навчитися добре керувати своїми грошима, чи вам треба цілеспрямовано і достатньо, може, наполегливо розвивати в себе ті якості, саме ті якості, які дадуть можливість добре керувати своїми грошима. Дуже цікаво про себе дізнаватися саме в такий спосіб. Окрім того, підручник Дає можливість опанувати алгоритми дій у небезпечних ситуаціях різного походження, перш за все соціального. І там є алгоритми дій і під час евакуації, і після обстрілів, і при виявленні вибухового пристрою або підозрілого предмету. І навіть алгоритми дій, якщо ви опинилися в заручниках. І підручник дає можливість опанувати дії, знати, що робити, якщо ви знаходитеся в транспорті, почався обстріл або бомбардування, і що робити, якщо ви знаходитесь у будинку і відбувається те ж саме, бо війна ще триває. Нову ситуацію ми використовуємо ще одну, це наявність у підручнику можливості проводити тренінги. Наприклад, там є тренінг щодо керування власними емоціями, який містить певні вправи, доступні для 6 класу, мій щоденник емоцій, користь і шкода від емоцій і інші вправи, які дають можливість потренуватися, як свої емоції висловлювати, виявляти і що з ними робити, як їх опановувати, як ними управляти. Хочу сказати, що підручник спрямований на практичну діяльність, і ви бачите, що вона може бути різноманітною. І це є і робота над проектами. Прикладами таких проєктів є проекти «Наші можливості для нашої громади», або «Відкрий мою громаду», або проєкт «День вишиванки», або фестиваль професій, можливих для моєї громади. І це теж можливість практичних дій. Новою важливою тематикою підручника є така тематика, як феномен волонтерства. Зазвичай люди стають волонтерами, тому що вони, ну, по-перше, бажають творити добро, хочуть змінювати щось на позитивну сторону, хочуть працювати у команді, спілкуватися з однодумцями. І, на мій погляд, це дуже цікава тематика, теж дуже практична. Підручник підказує, яким чином можна це робити з шостим класом. Зміст пілотних частин підручника «Здоров'я, безпека, добробут», він спрямований на формування системи цінностей, на толерантність, він спрямований на розвиток громадянської позиції, безпечних норм життєдіяльності, креативності і багатьох інших якостей, які потрібні нашій молоді. Зміст і методичний апарат підручника був орієнтований на нові умови життя країни і на вимоги сучасності.
Він дозволяє вчителю творчо підходити до проведення уроків, за власною метою використовувати ті чи інші компоненти підручника. І це фактично є такий своєрідний методичний трансформер, який допомагає робити кожен урок неповторним, індивідуальним, цікавим для учнів і творчим для вчителя. І я би хотіла, щоб вчителі працювали з цим підручником з задоволенням, і наша команда «Ranok» бажає всім вчителям шостих класів, які зараз ведуть пілот, успіхів в цієї роботі. Ми переможемо. Здоров'я, безпека, добробут – предмет, який теж вносить свій вклад в нашу перемогу. Дякую за увагу.